І дивіться, кожна війна закінчувалась завжди чим. Я робила пост про, там виклала інтерв'ю Насіма Насіма. Я хотіла, щоб там люди побачили, як людина військовий, травмований, розуміє, що він травмований і психічно, і фізично, і розуміє свої переваги і свої недоліки, і, і каже про те, що не всі військові мають зараз ринутись після цього на, в політику. Я оце все хотіла показати, а мені почали, і в нього там була така назва, що всіх героїв після війни забудуть. І мене там прям заклювали, відписались там від мене, там сто людей, там фікс свої зробив, що ми, да ми ніколи не забудемо своїх героїв. А взагалі-то історія не знає таких ситуацій, коли не забували героїв. І це не тільки наша історія. Їх спочатку знищують, а потім їх вбивають, тих, хто залишились. І це, але ж, це оцей Робесп'єрівий сценарій. Але навіть поки ще не включився конституційний, спочатку грається Робесп'єрів, хоча б короткий етап. Це перше. Друге, для того, щоб герої пам'ятались, от, наприклад, знову ж таки, моя, повертаюся до Штатів, як один із прикладів, де вони досягли цієї конституційної свободи. Що вони зробили? Якщо ви будете гуляти в їхніх містечках і містах, особливо в великих містах, то кожна вулиця буде напихана пам'ятниками, під пам'ятником буде табличка, туди ще, ну, тобто ти нікуди не можеш рухнути, щоб не стикнутися з історією. І це величезна політика країни. І якраз, до речі, у цієї країни, бо колись, коли мене туди хантили, то мене якраз от в цей проектик, він там є різні назви, але його основна місія – це американець майбутнього. Тобто кожні двадцять п'ять років ця країна в експертній роботі створює візію, яку потім візію, цю візію спускають в людей. Хоча зрозуміло, що цю візію створюють, знову ж таки, теж люди. От, да, тут вже йде. Але ж це ж сталося, тому що вони йдуть конституційним шляхом. Там свої, давайте так, проблем вистачає. Взагалі, демократія – це найскладніша форма існування людства. Найскладніша. Але як той же, хто створив демократію, про неї ж саме сказав. Да, це найскладніше, найжахливіше, але поки що ми нічого іншого не придумали. Ну, тобто тут... І в Україні завжди буде полі, е, е, конфесійність і е, поліполітичність, да, я не знаю зараз, як, тобто багато політичних поглядів. Це нормально. Але дивіться, всі це величезну таку полігамію можна з'єднати в одну візію. Штати теж дуже Багатошарові. Але вони створили цей собі суб'єкт конституційний, потім цього американця, якого вони моделюють. І це все, оце різнобарв'я якось тримається в цій от ідеї. Це ж вони придумали цю е, ідею нації, політична ідея. Що таке політична ідея? Да? От, а що ми створимо? Ми щось інше створимо. Всі вже бачать, що ми не йдемо по шляху конституційному, як Штати, але ми начебто протестуємо всім собою щодо радянщини, тобто ми не хочемо йти в тиранію. Значить, ми можемо створити щось третє. Оцей Микола Вінницький, я його дуже люблю, сучасний соціолог взагалі-то, але він більш соціополітолог. В нього є навіть назва, яку ми будемо, він гетерократія. Тобто, коли оці горизонтальні зв'язки можуть стати прототипами інституцій. Ну, оці от. Але цього ще не було ніде, і він сам спостерігає, як ми це все робимо. Тобто тут ні на кого ти не подивишся.